Всім привіт! Ось неймовірна загадкова ажурність від пані Ліни. Неймовірна красунечка із трьох відтіночків ви маєте тепер змогу оглянути ось в таких відтінках. Я щиро вдячна пані Ліні за такий прекрасний фотозвіт. Красуня неймовірна. Якщо ви маєте бажання придбати готову прикрасу, обов'язково пишіть пані Ліні в описі під відео, ви знайдете посилання на її Фейсбук, де ви зможете написати їй в особисті, у месенджер. Ну а якщо вас зацікавила сама схемочка, то буде посилання моє або номер вайбера в тому випадку, якщо у вас немає Фейсбука. Пишіть обов'язково коментар, як вам прикраса сподобалася чи ні, і чи варта уваги. Для нас це дуже-дуже важливо. Все знайдете в описі під відео.